Хочу висловити щиру подяку. Щиру подяку всій компанії Vesnina Group за те, що предоставили дуже комфортні умови перебування, навчання. А вибачте, якщо наша група була дуже весела, <laughs> інколи зривала вам уроки, але це сприймається дуже легко і запам'ятовується на все життя. Вдячна вам, Артур Вікторович, за те, що ви так дійсно легко і доступно все доносили до нас. Все це треба нам засвоїти і сподіваюся, що ми використаємо це на благо інших людей. Для цього ми сюди і прийшли. І хочу сказати, що ваш образ зламав стереотипи, те, що масажист в моєму розумінні мав бути кремезним, здоровим дядьком. Але ми з вами, дивіться, які і сильні в руках будемо, і можемо танцювати легко кругом <laughs> клієнтів. І я рада, що познайомилась з вами і потрапила саме до вас в команду. Всім дякую і щиро бажаю, щоб ваша компанія, як я сказала, подумайте над розвитком, над розширенням, <laughs> приносила ще багато знань і вмінь іншим людям. І ми, звісно, ще побачимося. Дуже хочеться потрапити і на інші курси, і на підвищення кваліфікації. Це буде... Я сюди прийшла, в принципі, для того, щоб отримати ці знання і використати їх для рідних. А ну, тепер в мене вже словесна навіть черга проситься. <laughs> Да, я ще раз вдячна вам і до зустрічі.